Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. В сьогоднішньому відео пропоную до вашої уваги до реалізації сорти волотистих та широколистих гортензій. Значить, друзі, зараз я буду розказувати вам по сортах, конкретно пройдемося, які сорти, в якому стані і скільки чого, як можна придбати. Все буду розказувати. Значить, волотистих, друзі, наперед кажу, буде 8 сортів до замовлення, а широколистих сортів, напевно, 7. Я ще точно не знаю, але зараз ми це все вияснимо і також паралельно я це все виставлю у телеграм-каналі. Там можна буде конкретно ще раз переглянути фотографії. Всі фотографії, які будуть, це мої власні маточники, друзі. Відразу вам кажу, що усі рослини я живцюю власноручно. Тут немає, я не завожу із Європи ніяких напівфабрикатів. Це все мої власноручно живцьовані рослини. Давайте, щоб не затягувати, пройдемося конкретно по сортах. Покажу вам кожен сорт, в якому стані будуть рослини, друзі. Так, давайте перейдемо із початку. Тут така невеличка в мене імпровізована площадка. Ось, перед вами сорт Фрайс Мельба, друзі. Відразу вам буду показувати, дивіться. Ось, праворуч на екрані це є Фрайс Мельба, а ліворуч це є Фантом. Значить, дивіться, друзі, яка різниця, ви можете навіть відрізнити їх по листках. Бачите? Пересорту не буде. Дивіться, ось це, бачите, яка різниця в листках взагалі і в стеблах. Щоб ви не думали там про пересорт. Значить, дивіться, ось тут ще один є сорт, це є Бомшел. Бачите, він зовсім по-іншому відрізняється, зовсім інше листя. Ось Фантом ліворуч, бачите? І так я буду розказувати про всі сорти. Значить, дивіться, це є Бомшел. Значить, всі рослини у 2-літрових контейнерах, друзі. В 2-літрових контейнерах і переважно на два пагони. Бачите, які великі пагони, друзі, я вже про це говорив, що вінички я не продаю. З такими тоненькими пагонами я не продаю. Я їх формую на два пагони. Для чого? Для того, щоб весною ви могли зробити коротеньку обрізку і у вас буде 4 величезних волоті на наступний рік. Уже в цьому році нічого не робимо, тільки висаджуємо у відкритий ґрунт. Дивіться, яка коренева, бачите? Це відразу у відкритий ґрунт висаджуєте. Ось, це є сорт Бомшел, потім буде сорт ось Фантом. Дивіться, які це велетні, вже великі. Зараз буду ще вам поближче так трохи показувати. Ось 2-літрові контейнери. Бачите, всі на два пагони.
Ось, дивіться, яка коренева, бачите, забита, гарна, біленька. Дивіться, які грубі оці пагони. Ось тут весною робите обрізочку. Ось. І звідси піде 4 пагони і 4 великих волоті буде. Але це, друзі, тільки весною. В цьому році нічого не робити, тільки посадити у відкритий ґрунт. Ось, бачите, який стан. Так, це є Фрайс Мельба зараз буде, ось тут. Прошу. Фрайс Мельба. Бачите, яка вся гарна, як під копірочку. Листя зелене, здорове. Воно може трошечки знизу вже скидувати листя. Ну це ще не скидує, бачите? Ось які два здорових пагона, усі на два пагона. На два грубих, класнючих таких пагона. Ось тут будемо весною обрізати. Висота пагонів приблизно 50 см. Ось, показую кореневу, дивіться. Бачите, яка шикарна коренева. І це така у всіх, друзі. Двохлітрові контейнери. Ось, дивіться. Бачите, яка забита коренева. І це всі такі саджанці, друзі. Так, значить, буде Фрайс Мельба. Повторюю, що в телеграм-каналі там все буде продубльовано, ви зможете спокійно прочитати і все там ще собі вияснити. Тепер полярний ведмідь. Ось він є, бачите? Ось цей сорт. Теж який гарний. Є на один пагін здоровий, є тут такі на трошки більше, я таких відправляти не буду. Ось такі на два пагона буду відправляти. Бачите, рослини ще ростуть. Ось вершки зелені. Зараз, о, прошу, дивіться, яка коренева. Бачите, шикарна забита коренева, біленька. Можна вже висаджувати спокійно. Так, тут у нас ще є Magical Candle є, друзі. Ось він є. Зараз я так от загальний план показую. І ось так виглядають рослини. Теж на два гарних грубих пагона. Ось і коренева. Не знаю, чи я зможу витягнути. Зможу. Бачите, ось яка коренева, така у всіх буде. Двохлітровий горшок. Тепер є ще, друзі, сорт дуже гарний. Він називається, це який червоніє дуже рано. Тільки він починає квітувати, він відразу червоніє. Забув. Ой-ой-ой. Запутався з тими сортами. Значить, він росте дуже повільно, тому що він рахується якби низькорослий сорт. Він не росте, бачите, він такий трошки нижчий зараз, але він теж гарний. Спробую, може дістану, не знаю. І в нього є така одна особливість, я вже про це розказував 100 разів на каналі. Листя таке ніби трошки якби червоніє. Таке, бачите, має ось такі якби листки з трошки таким червоним забарвленням. Я спочатку декілька років тому, коли я з ним знайомився, Це Diamond Rouge, друзі, Діамант Руж Ренді. Коли я знайомився з цим сортом, я думав, що це якась хвороба, захворюваність у краях таке. Але це, друзі, така особливість цього сорту. І він так дуже повільно росте спочатку, щоб ви мали на увазі. Але тут дуже гарний сорт. Ну, коріння там є шикарне, дивіться. Воно навіть не витягується горшок, воно вже вросло, бачите? Ось. У мене всі горшки, бачите, пронумеровані. Пересорту не буде, це точно. Та й відрізняється просто на око. Цей сорт, значить, тут ще є в мене сорт Magical Candle, я сказав. І ще буде сорт Magical Candle. Ось він є ось тут, друзі. Його дуже мало є. До речі, деяких сортів є так більш-менш достатньо. Наприклад, ось цей Phantom теж є його достатньо. Magical Candle багато можна сказати, ну як багато. Може там два десятка, а ось Magical Moonlight, наприклад, його є буквально там штучок 10 може. Ну, не всіх сортів є багато. Не всіх сортів буде там 10-20 штук. Так що майте це на увазі, хто перший замовить, той буде мати 8 сортів, хто хоче колекцію створити. Друзі, значить, на рахунок ціни зараз вам скажу, але ще покажу вам. Ось, дивіться, я живцював в цьому році теж зеленим живцюванням. Це є вейгела. Вейгела, сорту точно не пам'ятаю, але в неї таке, бачите, коричневате листя. Але вона тут в тіні, і воно таке досить зелене. А на сонці, у тих моїх минулих відео, де я розказую про волотисті гортензії, вона там попадає в кадр, і там є такі вони темне-темне, таке шоколадне листя, дуже гарно. Бачите, я її наживцював в цьому році. Ось вона вже квітує. Ось такі кущики теж можете собі добирати до колекції. Будете замовляти, дивіться, гортензії, то можете собі додати. Вже, як то кажуть, доставка буде що одна. Ще можете собі по одній, по дві, хто скільки бажає. Дуже гарний цей сорт. Так, зараз вам покажу ще один сорт волотистої, секунду. Так, зараз, друзі, перед вами ще один сорт Pastel Green. Бачите, відносна новинка 16-го року. Pastel Green ще буде до замовлення. Теж є декілька штучок. Ось, бачите, яка коренева двохлітрова, шикарна, які два пагони потужних. Теж можете замовляти. А зараз перейдемо до широколистих. Ще познайомлю вас із широколистими. Так, друзі, це широколисті перед вами. Значить, щодо ціни. Ціна на волотисті гортензії буде коштувати 120 гривень за одну штуку. І мінімальне замовлення там буде, значить, на 600 гривень, перепрошую. 600 гривень, але ви можете замовити собі поштучно, скільки якого сорту хто бажає, а також додати ще широколисті гортензії. Широколисті теж поштучно можна до цієї ціни 600 гривень додати. Зараз вас познайомлю із широколистими. Що буде В наявності. Значить, перше, ось перед вами, що тут є. Значить, тут є сорти French Cancan. Ось цей ящичок, бачите, воно повністю готово вже. Ось такі велетні, великі, там шикарна коренева. Зараз буду витягувати про ось. Бачите, шикарна коренева, French Cancan. Ось. Тепер моя садова рожева, вже всім відома, ну це вже взагалі дерева по пів метра. Бачите, які лопухи здоровезні. Ось. Такі от. Буду вам, щоб не затягувати, буду ось тако показувати, відхиляти і просто показувати. Це П9, друзі, але це настільки, дивіться. Ось, бачите, які це здоровезні лопухи. Це садова рожева. Так, переходимо тепер сюди. Тут є теж декілька French Cancan. Тепер є у мене ось ця, яка без назви сорту. Бачите, яка теж здорова, гарна. Вона тут навіть квітувати вже починає деяка П9. Ціни, друзі, будуть у Телеграм, тому що на широколисту будуть різні ціни. Буде поштучно, але з різними цінами, там можете ознайомитись і замовляти. Тепер буде, дивіться, це є Блаумайс. Дивіться, які це вже тут горшок десь 14, 12, але це вже просто цілі, цілі кущі. Дивіться, які велетні, які дерева, бачите, повиростали. Тут такі всі вони. Ось, бачите, який колір листя. Зелені, гарні, живі, не жовті. Їх треба теж вже пересаджувати, і вони вам ще наростуть. Ого-го! Наскільки, подивіться, які велетні. Бачите? Ось, це теж пересорту не може бути, тому що я купляв маточник із паспортом, друзі. Це 100% цей сорт. Тепер дивіться, є буквально декілька саджанців Jeep Pink. Як хтось знає таку гортензію, дуже гарні, бачите, який колір листя гарний. Кущиться гарно, росте вона не швидко і росте вона невисока. Ось, ну тут буквально 6 штучок і Jeep Pink. Для контейнерного вирощування якраз саме те, кому підходить. Так, тут вже починає квітувати Bloom Star. Це є нескінченне літо. Ось вам зараз покажу. Бачите, як її не спутати, в неї вишневі оці прожилки і вишневі цей стебло. Так що ви Bloom Star ніколи, ніколи не спутаєте. Тут коренева вже зайнята повністю, друзі. Не хочу одною рукою, дуже важко витягувати. Зараз буду це все поливати. Bloom Star є тут декілька.
Штучок, а також є ще додавалась один сорт, це є Blue Decal. Вона квітує, друзі, безперервно. Я це вже показував в телеграм-каналах. Я її трошечки пообрізав, в неї такі тоненькі стебла. В неї теж така є особливість такого червоного, я не знаю, чи це вже осінь, але це не кліщ, друзі. Це така якась особливість червоніти листя. Це вже, напевно, щось таке осіннє. Я думаю, рослина відчуває. А вона дуже швидко росте, дуже гарна рослина і цвіте безперервно. Бачите, там пускає знизу нові пагони. Не знаю, чи я кореневу дістану. Як її дістати одною рукою дуже, дуже тяжко, але дістав. Ось. Бачите, біленька, наросша. Ось, її потрібно вже пересаджувати. Блюдека. Теж декілька буквально штучок є, тому що ще собі залишаю на маточники. Ось є також ось така. Це є ця, що без цього, без сорту. Вона прийшла мені пересортом, але вона дуже гарна тим, що вона цвіте, вона як безперервно цвіте. Вона відцвітає, знову зацвітає, вона навіть не ремонтантна, а вона двічі ремонтантна, можна сказати так. Ціни, друзі, в Телеграм. Переходьте. Посилання в Телеграм буде в описі під відео. Заходите туди в мій Телеграм, клікаєте вверху в шапці профілю, там, де є назва каналу, клікаєте туди, і там буде така стрічка, графа «Написати мені». Клікаєте, і там прямий перехід, і прямо мені пишете в особисті. Замовляєте поштучно всього, чого хочете, волотистої, широколистої, скільки хочете, але не менше, ніж на 600 гривень. Тому що, друзі, я ящики закупив, ящики шалено дорогі. От. І тому по одній, по дві, може вам це вигідно там по одній, по дві замовляти, як дехто мені писав раніше, але мені не вигідно відправляти по одній, по дві. Ціни будуть дуже такі доступні і демократичні, друзі, тому що я це все живцюю своїми руками. Я нічого не перекупляю. Доставка тільки нова пошта. Доставка буде вже з неділі, понеділок, вівторок, там вже буде трошечки холодніше, температура має спасти. Доставка нова пошта, оплата на карту. Ну, по-моєму, все сказав. Тепер, кому хто не має телеграму, буде ще посилання на мою сторінку у Facebook. Можна замовити через месенджер. Перейти на мою сторінку у Facebook і написати у месенджер. Ну, друзі, в месенджері деколи повідомлення не доходять. Вони чомусь кудись пропадають. Не знаю куди і чому і чого. А в телеграмі це якось набагато швидше це відбувається. Не знаю, чому так. Так що можна або туди, або туди написати, щоб замовити. Ну, по-моєму, все сказав, нічого не забув. Всім бажаю, друзі, миру, добра, спокою, спокійних днів та ночей, і все буде Україна.